Його всиновили, коли йому було 5 місяців. Ім'я його Джон Сміт. Так сталося, що його батьки померли, і люди, які всиновили його, вони вже були досить старшого віку, у них вже були свої діти, вже які діти їхні виросли. Але вони були християнами і хотіли якось допомогти, чим змогли б ще декільком людям в цьому світі. Вони всиновили Джона, і Джон ріс нормальною, щасливою дитиною. В нього були друзі, він ходив до школи, займався спортом, він дуже любив баскетбол. І одна ситуація, одна історія у його житті, у його дитячому віці змінила повністю подальше його життя. Це сталося, коли йому було 14 років. Він із своїми друзями, трьома друзями, вони вирішили одного зимового ранку піти на замерзше озеро, де був лід, і там якось погратися. І так сталося, поки вони грались, в якийсь момент лід провалився, і всі вони опинились під водою, під льодяною водою. За декілька секунд хлопці, всі крім Джона, змогли вибратись із цієї води, але Джон, допомагавши їм, сам почав тонути. В результаті він потонув. Ця історія, ця ситуація стала дуже трагічною у тому маленькому містечку, де відбувалася ця історія, де вони жили. Всі люди, вся школа дуже переживали за життя Джона, що буде далі. На жаль, Джона не змогли знайти протягом 15 хвилин. І шансів на його порятунок майже не було. Дорогі друзі, дуже часто ми у своєму житті очікуємо чуда, щоб Бог прийшов у наше життя, увірвався в наше життя в якийсь момент, якийсь критичний момент або момент переживання. Ми очікуємо Божої присутності. Але стається так, що чудо не трапляється. Я пам'ятаю, коли мені було 10 років, моїй сестрі було 8 років, ми з нею молились на колінах удвох про чудо, якого ми дуже хотіли, про яке ми мріяли у той момент. Але, на жаль, так сталося, що ми не отримали відповіді на нашу молитву, на нашу дитячу, просту, щиру молитву.
Що ж очікує від нас наш Господь, наш Ісус, коли ми приходимо до Нього і просимо у Нього про чудо? Одного разу Він сказав такі слова: «Якщо у вас буде віра хоча б із гірчичне зерно, то ви зможете гори перевертати». Тоді чому ж нам інколи не вистачає цієї віри? Наша проповідь сьогоднішня називається «Віра не з гірчичне зерно, а мега віра». І на початку ми будемо читати уривок, у якому відкривається повнота дороги віри, дороги віруючої людини до Христа, яка кличе до Бога, яка взиває до Нього і очікує від Нього чуда. Давайте будемо читати цю історію, вона описана у Євангелії від Матвія, 15 розділі. І вийшовши звідти, Ісус відійшов у землі Тирські і Сидонські. І ось жінка, одна хананеянка із тих околиць, прийшовши, заголосила до нього і сказала: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давидів, демон тяжко дочку мою мучить». І він їй не казав ані слова. Тоді учні його, підійшовши, благали його та казали: «Відпусти її, бо кричить услід за нами». А він відповів і сказав: «Я посланий тільки до овечок загублих дому Ізраїлевого». Вона, підійшовши, уклонилась йому і сказала: «Господи, допоможи мені». Він відповів і сказав: «Не годиться взяти хліб у дітей і кинути щенятам». Вона ж відказала: «Так, Господи, але ж і щенята їдять ті кришки, що спадають зо столу їхніх панів». Тоді відповів і сказав їй Ісус: «О, жінко, твоя віра велика, нехай буде тобі, як ти хочеш». І тієї години дочка її видужала. Все починається із того, що ця жіночка залишає територію, звідки вона була родом. Ісус входить у країни Тиру і Сидону. Ми можемо сказати, що на той час ця територія була досить гріховною, тому що язичництво дійсно дуже сильно процвітало на цій території, і люди могли робити просто ненормальні речі. Наприклад, один із таких моментів, люди, які займалися язичництвом із Тира і Сидону, із цих язичницьких міст, вони могли навіть у жертву приносити своїх дітей богам, яким вони служили. І от із такої території виходить ця жіночка, жіночка-хананеянка. Звичайно, Ісус увійшов на цю територію не просто так. Він розумів, чому Він туди йде, і Він за час свого служіння дуже рідко це робив. Буквально 2-3 рази він зміг дозволити собі увійти на територію язичників. Справа в тому, що юдеї не дозволяли собі цього, тому що вони вважали язичників дійсно майже не людьми. І входити на територію до язичників означало занечищувати себе. Але Ісус у своєму служінні декілька разів так зробив. І цей випадок один із них. Ісус знав, хто його там чекає і хто потребує його допомоги. Але перший крок, про який ми маємо розуміти, щоб Ісус вийшов мені назустріч і почув моє прохання, ми маємо зрозуміти, що я повинен вийти із цієї гріховної території, де я зараз перебуваю. Як вийшла жіночка із країв Тиру і Сидону, ми про це читаємо, так само і людина, яка приходить тепер до Христа, вона повинна покаятись, вийти, позбутися цього і спрямувати свій погляд, свою ходу назустріч Ісусу Христу. Інша потрібна нам деталь, яку ми маємо розуміти, ми читаємо у другому посланні апостола Павла до Коринтян, 6 розділі. Що спільного між праведністю і беззаконням? Яка спільність у світла з темрявою? Немає нічого спільного між світлом і темрявою. Якщо я лину до світла, якщо я йду до Бога, якщо я хочу в своє життя впустити Його світло, я маю в свою чергу позбутися тієї темноти, того беззаконня, яке, можливо, є в моєму житті. Інший важливий момент, про який йдеться тут, у цьому уривку, і говориться, що вона кричала російською мовою, вона взивала, кричала. Дуже важливе слово, тому що воно показує, як ця людина кричала всім своїм єством. Вона не просто взивала, вона не просто говорила до Ісуса, вона кричала, вона йшла вслід за ним і кричала. Вона робила все, це все всією своєю душею. Згадується одна історія із Старого Заповіту, із книги пророка Йони. Пам'ятаєте, що Йона був покликаний до служіння у місті Ніневія, тому що це місто було дуже гріховним, і Бог їм дав таке попередження: якщо ви не покаєтесь, то ви будете знищені. І ці люди, ніневітяни, вони прийняли дуже серйозне, важливе рішення, яке дійсно їм допомогло вижити, допомогло покаятись. Вони всім своїм єством взивали до Бога і кричали про те, щоб Він їх простив і прийняв. Вони зняли всю свою верхню одежу, вони покрилися такою неприємною одежею, веретищем покрилися, вони посипали свою голову попелом, вони сіли в попіл, і вони взивали до Христа, взивали до Бога. Боже, помилуй нас і прости. Вони взивали всією своєю душею.
Отакий підхід, він є правильний. Якщо я хочу до Бога, якщо я приходжу до Бога і хочу від Нього щось отримати, я маю взивати до Нього всім своїм єством. Я маю кричати до Нього. Не просто говорити, не просто шепотіти. Я маю всією душею кричати до Ісуса і кликати про допомогу. Далі говориться, що вона кричала безпосередньо йому, нікому іншому, не учням, які оточували його, які йшли і, можливо, і спереді, і ззаді. Вона кричала саме йому. В цьому світі є дуже багато допоміжних моментів, в яких люди шукають розраду. Це можуть бути гроші, це можуть бути люди або щось інше. На жаль, часто це все не допомагає. Недавно була прочитана мною така історія. В Росії жіночку вилікували після дуже важкого коронавірусу. В неї було вражено 75% легень, і рівень кисню був максимально критичний. І офіційно на сайті охорони здоров'я Росії було так і написано: це професійне чудо. Так і було написано, це професійне чудо. Тому що люди розуміють, що нічого не могло врятувати цю людину, ні гроші, ні лікарі, тільки чудо. І от важливо нам розуміти, що у такі критичні моменти або у моменти наших переживань нам потрібно взивати безпосередньо до Ісуса про чудо, про те, щоб Він прийшов і звільнив нас від тих проблем, які у нас є. Люди можуть дозволяти собі кликати до так званих святих, які є канонізовані у різних церквах. І вони до них моляться, вони в них просять про допомогу. Наприклад, от деякі із таких святих, Константин і Єлена допоможуть вам у бідності і нужді. Іоанн Сочавський допоможе в чесній торгівлі. Наприклад, ще Николай Чудотворець захистить від проблем на роботі. І от дуже багато різних святих, в яких люди вірять, до яких моляться. Але я ні одного разу не чув, щоб люди розповідали досвід, як їм допоміг якийсь святий, до якого вони молилися. Я чув тисячі досвідів, коли люди дякували за те, що Ісус прийшов у їхнє життя і звільнив їх від проблем, переживань, зцілив їх. Але я ні одного разу не чув, коли б люди хвалилися, як їм допомогли святі. Або якимось дивовижним чином їм допомогли інші люди. Тільки Христос.
Давид у своїх псалмах писав, 118-й псалом: «Краще вдаватись до Господа, ніж надіятися на людину. Краще вдаватись до Господа, ніж надіятися на вельможних». Ніякі люди, ніякі навіть великі люди цього світу не можуть допомогти так, як допоможе Господь. В Псалмі 84 він писав: «Господи Саваоте, блаженна людина, що на тебе надіється». Ніхто інший, крім Христа, не може нам допомогти. Нам потрібно взивати безпосередньо до Нього. Жіночка говорила: «Помилуй мене, Господи, помилуй мене, Господи». Ми зрозуміли, що у цієї жіночки була проблема із дитиною, із її донькою. Але перші слова, які вона говорить, вона говорить про себе. Вона звертає увагу на себе. Вона просить помилування безпосередньо себе. Чому? Чому так трапляється? Дуже часто <clears throat> люди несуть відповідальність безпосередньо самі за те, що, можливо, робиться із їхніми рідними, із їхніми близькими. Згадується історія Давида, коли його син Авесалом помер, коли його вбили. А Давид дійсно любив свого сина Авесалома, навіть попри те, що він повстав проти нього і хотів Давида, свого батька, вбити. І коли Давиду принесли вість про те, що твій син мертвий, він увійшов у верхню кімнату свою, він зачинив двері за собою, і він гірко плакав. Він багато разів крикнув про те, щоб... Він так і сказав: «Прости мене, мій сину Авесаломе, прости мене». На жаль, це була дійсно помилка Давида, тому що одного разу він відмовився від свого сина. Він сказав, що я не хочу його бачити, хай живе сам, хай не з'являється перед моє лице. І зараз, коли Авесалома не стало, Давид гірко взиває, тому що він розуміє, що відповідальність за те, що його не стало, його сина вбили, лежить безпосередньо на ньому. Щось подібне, напевно, відбувається і в житті цієї жіночки. Ми вже говорили про те, що вона жила на гріховній території, на язичницькій території, де відбувались дуже неприємні, жорстокі і нехороші речі. І проблема, яка була у її доньки, а саме біснування, вона теж може нам про щось говорити. Напевно, це біснування цієї дівчинки, воно було якраз наслідком тих дій, тих помилок, того життя, яке вела її матір. І, звичайно, матір бере вину на себе, тому що дитина ні в чому не була винна. І вона взиває і говорить: «Помилуй мене».
У мові оригіналу Матвій застосовує до дівчинки, до доньки цієї жіночки саме слово «пайдіон», грецьке слово, яке означає саме дитинча, дитина, маленька дитина. Тобто дитина ні в чому не була винна. Вона страждала через неправильні вчинки, неправильні дії своєї матері. Мати визнає наступний крок. Мати чітко визнає і говорить, що моя донька жорстоко біснується. Вона говорить все, як є. Вона не починає якось замальовувати, скрашувати цю проблему. Вона відкрита і говорить насправді все, як є. Дуже часто ми, як християни, як віруючі люди, ми можемо свій гріх обгорнути у таку дуже цікаву або гарну обгортку і сказати, ну, в мене насправді не дуже велика проблема. Я насправді, в мене є проблема, але вона не є такою критичною. Бог очікує, що кожна людина, яка приходить до нього, вона прийде з повністю відкритим серцем, повністю щира, без ніякого закулісся. Вона відкриє все, як є, все покаже по-справжньому і все скаже йому по-справжньому. Свою проблему людина має пояснювати так, як є, говорити все, як є. Так і зробила ця жіночка. Вона не почала змальовувати, скрашувати. Вона сказала, моя донька жорстоко біснується. Це було неприємно, це було принизливо сказати, визнати це, але вона все ж таки це зробила. Наступний крок, який ми можемо побачити в цій історії, наступний етап – це мовчання Бога. Ми читаємо у 23 тексті, що він їй не сказав ані слова. От чому, коли буває, що ми робимо все правильно, крок за кроком, ми каємось в своїх гріхах, ми йдемо до Христа, ми взиваємо безпосередньо до Нього, ми приходимо відкритими, щирими, такими, як є. Дуже часто наш Господь дійсно витримує паузу. Якщо у випадку із цією жіночкою ця пауза, можливо, була там годину або дві максимум, то у випадку із нашим життям дуже часто Бог не відповідає на молитви людей 10 років, 20 років і більше. Напевно, Бог хоче нас, звичайно, чогось навчити.
Ісус витримує паузу. У Євангелії від Марка, де описується ця ж історія, говориться про те, що ця жіночка наздогнала Ісуса аж біля будинку, куди вже входив Ісус. Тобто вона йшла всю дорогу за ним і кричала: «Помилуй, врятуй і зціли мою дитину». Напевно, це має нас теж чогось навчити. По-перше, це має нас навчити наполегливості. Наполегливості у своїх взиваннях до Ісуса Христа. У моменти, коли Бог мовчить, треба продовжувати взивати до Нього, кликати Його і ще з більшою настирливістю, ще з більшою вірою, ще з більшою силою взивати до Нього про те, щоб Він допоміг. Вона, підійшовши, уклонилась і просила про зцілення своєї дитини. Кожен християнин має мати бажання йти до кінця, незважаючи ні на які перешкоди, незважаючи навіть на те, що Бог може мовчати у його взиваннях, у його проблемі. Кожен християнин має йти до кінця. Ісус хоче, щоб наша віра збудовувалася, щоб вона ставала ще сильнішою, щоб вона ставала витривалішою. Він хоче нас загартувати. Перші слова, які говорить їй Ісус, вони все ж таки здаються нам досить жорстокими. Він говорить їй: не годиться взяти хліб у дітей і кинути щенятам. Що Ісус знову хоче навчити цими словами цю людину, цю жіночку? Напевно, найбільший наш гріх як християн, і взагалі як людей, це те, що живе з самого дитинства в нас. Це гординя, самолюбство і бажання не покоритись. Ісус, напевно, цими словами хоче схилити цю жіночку ще більше до правильних висновків, до правильних вчинків у своєму житті. І коли він говорить ці слова, він очікує, що ця жіночка все ж таки визнає це, що це дійсно таки так, і схилиться, скаже: да, Ісус, я дійсно щеня, я дійсно собачка, яка потребує твоєї допомоги. На жаль, ми як люди, ми не завжди готові визнати, упокорити свою гординю, схилитися, зрівняти себе, можливо, образно із землею перед Христом, перед Богом, і сказати, що дійсно, да, я ні на що не заслуговую, я дійсно такий, я грішник.
Це зробити важко, але ця жіночка це зробити змогла. Попри те, що вона змогла це зробити, вона далі продовжує говорити до Ісуса, і перше її слово: «Так, Господи, я визнаю це». Ми читаємо у 27 тексті: «Так, Господи, я визнаю». І далі вона говорить: «Але ж і щенята їдять ті крихти, що падають із столів їхніх панів». Вона сказала дуже важливе слово. Після всіх цих випробувань, після всіх цих перешкод, вона сказала дуже важливе слово. Вона сказала слово «але». До цього моменту її хотів підвести Ісус. Він хотів побачити її справжню віру, справжню витривалість. Чи зможе вона пройти всю цю дорогу, чи зможе вона пройти весь цей шлях? Коли потрібно себе принизити, коли потрібно розкаятися, коли потрібно визнати все, як є, прийти щирою, відкритою. Чи зможе вона все це пройти і в кінці сказати «да, але ж і я можу отримати від тебе благословіння». Слово «але» стало ключовим, після якого Ісус сказав їй найголовніші слова, в яких вона хотіла дуже сильно почути. У першому посланні апостола Павла до Коринтян ми читаємо: «По всіх він з'явився і мені, мов якому недородкові. Я бо найменший з апостолів, що негідний зватися апостолом. Та благодаттю Божою я те, що є, і благодать Його, що в мені, вона недаремна». Коли людина опускає руки, коли вона стає фаталістом і говорить, напевно, я приречений на провал у своєму житті. Саме тоді Ісус чекає цього останнього кроку, коли людина зможе сказати: да, у мене все погано, да, я неудачник, можливо, у цьому житті. Я маю багато проблем, я маю багато переживань, у мене проблеми в сім'ї, у мене проблеми із здоров'ям. Але, Господи, Ти сказав, що Ти допоможеш. Ти сказав, що Ти зможеш прийняти моє прохання. Я вірю в те, що ці крихти можуть перепасти і в моєму житті, і впасти у моє життя. Крихти благословення від нашого Господа. Після цих слів «Так, Господи, але ж і щенята їдять ті крихти», Господь їй сказав найважливіші слова. Він сказав їй: «О, жіночко, твоя віра велика». Це слово «велика» у мові оригіналу, у древньогрецькій мові, воно звучить як мегас. Мегас.
Могутня, величезна, неосяжна віра. Отакою вірою була наповнена у даний момент ця жіночка, яка прийшла до Ісуса. Могутньою, величезною вірою. Всі ці кроки кожен із нас, із християн, я думаю, повинен пройти у своєму житті. Щоб Ісус, дивлячись на нашу віру, Він сказав: «Твоя віра величезна, хай буде, як ти хочеш». Але, напевно, це не може статися за якийсь короткий відрізок часу. Якщо у житті цієї жіночки це сталося, можливо, за день, то нам у наші часи, сучасні часи, можливо, для цього потрібно більше часу. Пройти увесь цей шлях, вийти із гріховної території, визнати свою проблему, розповісти Ісусу все, як є, пройти моменти випробувань, пройти моменти, коли Бог мовчить і не відповідає. Це непросто. Але коли я зможу це зробити, я можу бути упевненим, що Господь мені дасть відповідь на мої прохання. Повертаючись до історії, яку ми розповідали на початку про Джона Сміта, так він потонув і 15 хвилин його не змогли дістати із цієї льодяної води. Тільки через 15 хвилин його все ж таки дістали, і ніяких ознак життя взагалі не було, тому що дитина, 14-річний Джон, він був вже довгий час під водою. Його тіло було холодним, йому надавали першу реанімаційну допомогу, але все було, на жаль, дарма. Його відвезли у лікарню, міську лікарню, де лікарі 45 хвилин, майже годину, вони боролися за його життя. Вони надавали йому допомогу, вони робили все, що можливо для того, щоб його серце знову запустило, щоб він знову почав дихати, щоб серце почало битись в нього. Але, на жаль, це все не могло допомогти. І у цей момент, коли вже цей час збігав до кінця, коли всі розуміли, що він помер і не можна нічого зробити в цій ситуації, саме в цей момент приїжджає в лікарню його мама, яка була християнка, і вона входить у палату, її запрошують тут, де надавали допомогу Джону, її запрошують і говорять: ви можете попрощатися із своїм сином, тому що ми вже нічого не можемо зробити. Всі вийшли із цієї кімнати, з цієї палати, вона залишилась тільки там із ним. Вона взяла його ноги, вона його потрогала, і вона, як віруюча людина, вона вирішила помолитися.
Але вона молилась не просто так, як молились, можливо, би ми, прості люди, розуміючи, що все втрачено. Ви знаєте, вона молилась так, що вся лікарня майже чула її молитву, цю сильну, наполегливу молитву. Вона молилась і, ніби вся кімната ця тряслась після її молитви, під час її молитви. Коли вона сказала: «Дорогий Господь, Бог мій, хай дух твій зійде у Джона, і хай відродить його, хай його воскресить». Після цих слів Джон Сміт ожив, в нього з'явився пульс, його серце знову почало битися. Це було чудо, всі були шоковані, всі не змогли просто повірити в те, що сталося. Після молитви матері дитина, Джон Сміт, ожив після цієї молитви. Всі лікарі були шоковані, тому що вони надавали допомогу йому майже годину. Вони хотіли запустити його серце, але вони це зробити не змогли. Тільки молитва матері, молитва віри, молитва наполегливості змогла запустити його серце. Ще через 14 днів, хоч лікарі не давали ніяких втішних прогнозів, вони говорили, що, можливо, він буде жити, але це буде недовго. Можливо, він буде жити, але він буде інвалідом. Ще через 14 днів Джон Сміт зміг вийти повністю здоровим із цієї лікарні. Зараз він живе, він має сім'ю, у нього є маленька дитина. Віра, мега віра, величезна віра. Такої віри очікує від кожного із нас наш Ісус Христос. Давайте довіряти Йому, бути впевненими в тому, що Він нас чує і обов'язково допоможе. Амінь.